Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер двісті сімдесят сім. Доведіть, що два рівносторонніх трикутники рівні, якщо одна сторона трикутника дорівнює стороні другого трикутника. Починаємо. Дано два рівносторонніх трикутника. Запишемо це, що трикутник А Б С і трикутник А один, Б один, С один рівносторонні. За умовою А Б дорівнює А один, Б один. Позначимо це на рисунку. Довести, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику А один, Б один, С один. Доведення. Починаємо. За властивістю рівностороннього трикутника А Б дорівнює Б С і дорівнює А С та А один Б один дорівнює Б один С один і дорівнює А один С один. У рівностороннього трикутника всі сторони ж рівні. Далі, так як за умовою А Б дорівнює А один Б один, тоді Б С дорівнює Б один С один, А С дорівнює А один С один. Отже, три сторони одного трикутника дорівнює трьом сторонам другого трикутника. І я пишу, що за трьома сторонами трикутник А Б С дорівнює трикутнику А один, Б один, С один. І в дужках, що це за третьою ознакою рівності трикутників. Твердження доведено?
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!